Доброго дня! Хочу вам представити, показати, які до нас приїхали новиночки. Компанія Tega Baby розробила новий дизайн, нові горщички, підставочки, ванночки в нових дизайнах і в нових кольорах. Ось такі горщички. Вони приїхали з музикою, з протиковською гумою, також горщики-стільчики. Ось такі підставочки під ноги для дітей в ванну кімнату. Накладки з протиковською гумою в тих самих дизайнах. Ось такі м'які накладки на унітаз. Ось така це гірочка в ванночку, а також самі ванночки. Ванночки приїхали в двох розмірах: вісімдесят шість сантиметрів, також сто два. І хочу відмітити, що зараз Тега стала випускати, позначати. На гірочках є рівень води рекомендований, також є рівень води позначений на ванночці. А також приїхали в новинках від останньої колекції Метео гірочки, лежачки у ванну. А також зверніть увагу, що на них тепер теж позначений рекомендований рівень води. Ось такі новинки від торгової марки Tega Baby. Чекаємо вашого замовлення.